На сході Туреччини курдські повстанці висадили в повітря автобус з поліцейськими. Принаймні 14 силовиків загинули. Вибуховий пристрій спрацював на дорозі у прикордонній провінції Игдир. Мало не щоденні сутички між турецькими силовиками та угрупованням Робітнича партія Курдистану тривають з липня. У неділю курдські повстанці вбили 16 солдатів у провінції Хаккарі біля кордону з Іраком. Турецька армія відповіла авіаобстрілами баз повстанців на півночі Іраку, говорить президент країни Реджеп Таїп Ердоган.
Biz bu ülkeyi, bu devleti sokakta bulmadık.
Ми не залишали і не залишимо майбутнє наших людей у руках терористів, зрадників та їхніх поплічників.
Milletin geleceğini 3-5 teröriste, 3-5 ihanet çetesi mensubuna, 3-5 işbirlikçiye terk etmedik, etmeyeceğiz.
За даними турецької армії, авіація у понеділок бомбардувала 23 об'єкти повстанців у горах на кордоні з Іраком та знищила групу із 40 курдських бойовиків, що поверталися на базу з Туреччини.